Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам свої гортензії деревовидні, деревоподібні. Багато хто питає, як вдається в наших умовах півдня спекотної погоди виростити деревоподібну гортензію та й взагалі хоч якусь гортензію. Ну от подивимось на мої гортензії, ну я трошки вам розповім про них. Це перед вами гортензія деревоподібна Strong Annabelle. Кущ був посаджений вже, йому було на той момент шість років, здається, вже такий гарний великий ком був, прийшов. Ну і тут вона росте, мабуть, вже чотири, може і п'ять років, не пам'ятаю. Подивіться, який шикарний кущ. Багато я залишила, бачу, що потрібно було все ж таки менше. Ну, як пишуть, що до п'ятнадцяти пагонів можна залишити на кущі, на гортензії. Ну, я поч... ну, я чомусь подумала, що це ж стронг, то можна трошки її навантажити. Бачу, що ні, тому що ось, бачите, все ж таки був вітер сильний в нас і дощ. І навіть ця гортензія стронг все одно ось поламані гілочки.
І, ну, там не поламані, там просто вона, бачите, нахилилась і все. І ось такі шапки має, дуже великі. Ну, цього року не такі великі, тому що ж я ж кажу, що залишила дуже багато. Треба менше, це дві. Вже вона починає набирати зеленого відтінку такого. Ось є біленька, ось так виглядає вона. Міленькі квіточки з такими бубочками посередині. Така мережевна вся. І величезні шапки. Ось це одна, як вам показати. Ну, велика, дуже велика. Десь сантиметрів двадцять п'ять, а може і більше має. Вже починає зеленіти і, ну, трошки я ще помилуюсь. Але коли вона буде вже така зовсім зелена, я її обріжу і буду чекати на другу хвилю. В нас на півдні вона ще квітує другий раз. Вже не такі великі будуть волоті, китиці, але все одно буде квітувати. І тепер я розкажу, як вона росте. Росте вона у кислому ґрунті. Я додавала кислий торф, покупала землю. І потім товстий шар мульчі. Ось ви бачите, там видно, що там соснова кора. І ще опад з туї, з сосни я теж додаю, ось воно видно. Додаю сюди, щоб якомога більше був шар. І тоді не проходить і спека, так, не нагрівається, не перегрівається земля. І полив тут, ось, бачите, крапельне у нас отака форсуночка. І поливається через день. І е, якщо гарний слой мульчі, то земля залишається волога довго. Щоб був гарний полив і була мульча, товстий шар мульчі. В сильну спеку, коли в нас спека до плюс п'ятдесят п'ять, то, звісно ж, мені не вистачає поливу через день, і я підливаю ще відрами, відро два під кущ виливаю, просто водички беру у ставочку і виливаю під неї. Який секрет? Це навесні підживити. Я вам вставлю відео, яким добривом я підживляю. Можна підкислити ґрунт, якщо у вас не кисла земля. І обробки. Обробки обов'язкові. Бачите, зараз листячко дуже гарне, зелене, чистеньке.
Але у спеку дуже любить нападати павутинний кліщик на гортензію. І трипси. От бачу, сьогодні я обробляла, але щось все одно пурхає з них. Начебто не всіх потравила. Обробляла вертімеком. Він і від трипсів, і від павутинного кліщика працює. Так начебто не бачу я. Немає трипсів. Бо був один рік такий, що вони просто як коні бігали отак по квіточках. Зараз я не бачу. І не бачу на цієї, поки що не бачу я і павутинного кліщика. Треба обробляти. Профілактично краще обробити, ніж потім з ним боротися. Ось така гортензія. Дуже шкода, що вона почала квітувати вже давно, а нас не було. Тому я застала вже, ну, буквально декілька днів вона була отака біленька і одразу почала отак зеленіти. Ну, вона все одно гарна і кущ виглядає просто суперово. Величезний. Не, не рахувала, скільки тут квітоносів. Ну, я так думаю, що тут набагато більше тридцяти. Наступного року я залишу їй менше. Ну, мабуть, я так думаю. Так хочеться мені. Дивіться, як здалеку. А тепер подивимось на інші. Вже як я проходжу тут, то покажу вам волотисті. Потрібно підживлювати знову їх. І саме на цих я побачила павутинного кліщика, тому і сьогодні обробку почала робити. Перевернула і отут побачила павутинного кліщика. Хоча обробляла я чим Цезарем десь тиждень тому, і все одно він був дуже спекотно. Спекотно, тому кліщ жирує. Тут ростуть звичайна Анабель і баблгам, Кандібель баблгам. А перед цим я вам покажу, як виглядає кліщик. Ось йшла і зайшла на там, де росте широколиста. Зараз на сонечко. Ось так. Ось ви бачите оцю павутинку. Ось вона. Павутинничка таке. Сподіваюсь, вам видно. Оце і є павутинний кліщик. Якщо покропити від нього, то павутинка може залишитись, але е, потрібно взяти або лупу і придивитися, чи рухаються оці цяточки. Оце кліщик сам.
Якщо рухається, то, може, отрава і не подіяла. Але вертімек, він діє і одразу труїть, і потім, коли шкідник залишається живий, якщо десь не попала отрута, то він споживає сік, листячко харчується, і труїться потім вже згодом, все одно протруїться. Ну, ось, ось хочу показати звичайну анабельку. Ось так вона виглядає, теж вже зелененька стає. Є біленькі, які пізніше заквітували, ось декілька гілочок є. Але від сонечка ось вона стає такого зеленого кольору і трошечки вже почала підгорати навіть. Суцвіття менше, ніж на Strong Annabelle, але теж не можу сказати, що вони зовсім маленькі. Є і крупні. Ось ці показую вам, ну, досить крупна. Цього року я її підв'язала отак одразу ж перед тим, як поїхати. І коли був дощ і вітер, Анабель завжди нахиляється. І якщо підв'язати її отак посередині, вище трошки, то вона квітоноси зламає. Вже перевірено стільки разів. А якщо нижче підв'язати, то вона просто нахилить їх. Отак, бачите, вони нахилились. І так і залишиться, але не зламається. Це Кандібель Bubblegum. Вона рожева взагалі-то. Ну, зараз вона такого цікавого кольору, вона і не зелена, і така, ну, цікавий якийсь колір. Бежевий, трошки, трошки отут по краєчкам є зеленого. Рожевого вже і не залишилось. Так я і не показала вам її у всій красі. Ось вона, яка повинна бути. Ось, бачите? Ось такого кольору вона була. Дуже гарний сорт. Дуже гарний не тільки із-за кольору, і шапки має такі великі. Ось трошки теж рожевого є, залишилось. І вона, ви бачите, вона так не нахиляється. В неї більш такі цупкі гілочки, і вона так не нахиляється. Ось бачите, тут по якійсь причині, а ось зломаний. Вона не квітувала, і ось, якщо обрізати отут, а я це зроблю, то вона вже пускає пагінці, і вона буде вдруге квітувати.
Тому ще трошки помилуюсь і пообрізаю. Вона ще мені до осені ще раз заквітує. Ось зовсім зелені стали. Зелені, зелені. Ага. Бочок рожевий, трошечки є такий відтінок рожевий. Ось тут є суцвіття рожеве. Дуже гарний сорт. Намагалась живцювати, начебто вона і проросла в мене під банкою, але я поїхала. Ну і, звичайно ж, вона засохла. Її потрібно було підливати ще, окрім того, що вона в малині росла і там малина поливалась, але все одно потрібно було підливати. Ось, бачите, там, де е, захована, отут була за туєю, то там вона рожева. Вона від сонечка от такого палючого, вона зеленіє. Трошки рожевого є, але можна тільки здогадуватися, що це була рожева гортензія. Тут невідомий сорт, який мені дістався з розпліднику зелено. Пересорт, це замість скайфолу мені прислали. Але сорт гарний. Подивіться, які будуть набиті великі волоті. Мені підказували якийсь сорт. Хтось впізнав. Бачите, як отакі от довгі бічні є. Ну, цікавий. Незвично він росте. І вона дуже велика. Вона вже метр п'ятдесят має ось ці довгі. Ну, але сьогодні ж про деревоподібні, а то була волотиста. І ось ще одна, теж анабелька звичайна. І бачите, як вона. Я її підв'язала низенько ось тут. І вона просто нахилилась, але не зламалась. Тому що коли я її підв'язувала вище, вона зазвичай ламалась, біленька. І залишилось ще один сорт показати вам. Зараз підемо туди. Теж незвична гортензія, покажу вам. Тут для цієї гортензії умови кращі, ніж для Strong Annabelle. Тому що тут хоча б трошки є затінок.
Після обіду є ще сонце, а десь після шістнадцятої тут затінок. І зраночку теж виноград закриває, є затінок. Ну, а все ж таки палюче сонце саме от в обід, воно жарить тут Анабельку. Виглядає дуже круто. Особливо з хвойниками. Гортензія деревоподібна виглядає дуже класно. Тут також є крапельний полив і також є мульча із кори. І ось як тут, бачите, я обрізала і накидала обрізану хвою. І ось остання деревоподібна в нашому садочку — це Хайс Старбурст. Вона пересаджена у минулому році сюди. Вже була пересаджена такою великою, вона вже майже викинула квітоноси. Трошки перехворіла, зовсім трошки. І ось зараз вже квітує. Отак є, бачите, ще зовсім на бутончиках буде квітувати, а є квітучі. В неї такі гарні, як зірочки, квіточки. Так само тут є крапельний полив і є мульча. Ну і, звісно ж, обробки. Тут головне мульча, полив і обробки. Все, більше нічого не потрібно. Один раз я її підживлюю. Ну от, може, може зараз ще раз підживити. Коли обріжу, то підживлю, щоб вона вдруге заквітувала. А так, в принципі, достатньо можна і один раз підживити. Минулого року я не підживлювала вдруге і нічого страшного. Ті, що я обрізала раніше, ті заквітували. Головне, вчасно обрізати. Ну, гарна, гарна вона. Дуже гарна. Я так мріяла про таку широколисту гортензію, от саме такими квіточками, що було як зірочки. І так я її не придбала чомусь. Різних сортів набрала, а от саме так, таку чомусь я не придбала. Не знайшла, мабуть. Або щось відволікло.
Хочу завершити своє відео на цій гортензії. Це знову Анабель Стронг. Стала позаду, щоб ви подивились, як вона виглядає звідси. Бачите, клен фламінго на задньому плані. Ну і ось так спереду. Такий сніжний шар, сніжна куля. Ось і все, чим я можу поділитися з вами про деревоподібну гортензію у нас в саду. Таких особих якихось секретів немає. Просто гарний полив, бо вона любить водичку. Вона дуже любить водичку, щоб постійно була волога земля. Не болота, але волога земля. І обробки. Можна навіть не підживлювати. Вона і так буде рости. Але якщо підживити, то всі люблять рослинки, як і люди. Люблять смаколики. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам, що боронять нашу Україну. Зараз дуже важко, всім важко, і рослинкам в спекотні дні, а нашим воїнам ще більш важче. Бо спекотно і не тільки в повітрі, а і ворог не дає спокою. Новини невтішні кожного дня, і кожного дня думаєш, хто, хто знову вночі постраждав, кого бомбили. Дякую, нехай Господь береже їх і поверне всіх з перемогою додому скоріше, як, якомога скоріше, щоб вони не гинули більше. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!